Росія озвучила шокуючі вимоги миру. Україна має сама себе роззброїти і віддати частину територій. Кремль тисне на переговори, а в Києві тим часом рахують жертви чергової атаки. Світ реагує, Німеччина обіцяє тримати оборону разом з Україною попри все. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Верховна Рада пропонує збільшити нардепам компенсації за оренду житла до двадцяти семи тисяч гривень на місяць. Причина – значне зростання цін. Раніше депутати отримували до двадцяти тисяч гривень в місяць на оренду. Росія висунула власні вимоги щодо мирного врегулювання війни в Україні. Їх озвучив очільник Ем Зе Ес Ер Еф Сергій Лавров. Не вступ Києва до НАТО, денацифікація та демілітаризація України, міжнародне визнання російської власності Криму, Севастополя, Де Ен Ер, Ел Ен Ер, Херсонщини та Запоріжжя. Росія відкидає пропозицію С Ш А про передачу контролю над ЗАЕС Вашингтону та Києву. В Україні скасовують закони, які обмежують використання російської мови, культури та церкви. Юридичне закріплення зобов'язань, які матимуть механізми забезпечення та безстроковий характер. Скасування санкцій, повернення заморожених на Заході російських активів. Як вам вимоги? Напишіть свою думку в коментарях, будь ласка. Москва чекає від Києва сигнал про поновлення прямих переговорів, повідомив Дмитро Пєсков. За словами речника Кремля, Росія залишається відкритою для переговорів щодо України, але м'яч не на стороні Москви. Київ поки не демонструє договороспроможність. Німеччина надаватиме військову допомогу Україні навіть у разі припинення підтримки Києва з боку С Ш А, заявив очільник Міноборони країни Борис Пісторіус. З його слів, надання подальшої військової допомоги Україні чітко закріплено в коаліційній угоді. Якщо Україна впаде, якщо Путін виграє цю війну в тому сенсі, що окупує Україну або навіть тільки її значну частину, то це створить максимальну загрозу для території НАТО. До речі, також для сусідніх країн, таких як Молдова і Грузія, висловився Пісторіус. Кількість загиблих у Києві внаслідок атаки Р Ф двадцять четвертого квітня зросла до тринадцяти осіб, повідомив начальник Київської міської військової адміністрації. У лікарні від отриманих опіків помер сорокап'ятирічний чоловік. У нього залишилась неповнолітня донька та прийомний шестирічний онук. Їхній будинок повністю зруйновано. Серед постраждалих наша колега Дар'я, яка працювала баристом у нашій кав'ярні на столичному ринку. У той трагічний день вона втратила найрідніших – батька, маму та сімнадцятирічного братика. Їхній будинок теж повністю зруйновано. Менша сестричка Дар'ї перебуває в лікарні у тяжкому стані. Дар'я залишилася без сім'ї і зараз потребує нашої допомоги. Ми продовжуємо збір коштів для Дар'ї та її сестрички. Підтримати збір можна за посиланням у шапці профілю або знайти реквізити для переказу в описі під цим відео. Будь ласка, долучайтеся, кожна гривня дуже важлива. Разом ми можемо допомогти Дар'ї пережити цю страшну трагедію. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.